Таро-прогноз на серпень двадцять четвертого року для представників знаку Водолій. Головна подія місяця. Ну, якоїсь яскравої події не передбачається, досить помірний, спокійний місяць, е, спокійна, впевнена повсякденність. Особисте життя. Присутнє деяке розчарування. Партнер не виправдовує ваших надій. Можливо, ви засмучені тим, що ви на відстані один від одного. Можливо, ви чекаєте від партнера більше, ніж він може вам дати. З цього приводу порада: не поспішайте, залиште ситуацію такою, як вона є. В подальшому вона вирішиться сама собою. Робота. Поки що не розумієте, як рухатись далі. У зв'язку з цим пауза. Є якісь обставини, які унеможливлюють подальший розвиток в сфері роботи. Фінанси. Тут відбуваються зміни. Це можуть бути як позитивні, так і негативні зміни. Скоріш за все, ви переосмислюєте, перераховуєте, переглядаєте сферу фінансів або шукаєте можливості покращити, збільшити дохід, або шукаєте можливості зменшити розходи. Порада в цій сфері. Вірити в свої сили. Тут у вас все буде добре, прогнози у вас прекрасні. І загальна порада на серпень. Не поспішайте, ви на вірному шляху. Якщо вам здається, що ви щось робили марно, ні, в жодному разі ні. Результати вашої роботи ви побачите, але трохи згодом. Залишайтесь таким же, такою ж наполегливою людиною, старанною, врівноваженою та впевненою в собі.